Видимий успіх і духовний можуть знаходитися по різні сторони. Коли я був молодим вірянином, мені довелося відвідати зібрання з Артом Катцем. Я потрапив туди завдяки друзям з групи вивчення Біблії у старших класах. Я й досі пам'ятаю послання, що почув того вечора. Арт проповідував за текстом із 16 розділу книги Дій. У Дії 16:16 ми бачимо Павла та Силу, які наближалися до місця молитви. Дорогою їм перестріла служниця одна, що мала віщунського духа, яка ворожбитством давала великий прибуток панам своїм. Дії 16:16. Але Павлові дошкуляли її коментарі. Тому Павло обурився і, обернувшись, промовив до духа: «У ім'я Ісуса Христа велю я тобі, вийди з неї». І того часу той вийшов. Дії 16, 16, 18. Одержима темним духом жінка здобула свободу. Адже це успіх, чи не так? Ні. Тому що її хазяї більше не могли отримувати від неї прибуток. І сьогодні відбувається те ж саме. Спробуйте похитнути чиюсь економічну вигоду, звільнивши людину з рабства. У ту ж мить люди, які отримували прибуток завдяки йому, спробують зробити щось подібне до того, що сталося з Павлом і Силою. У тій історії люди схопили Павла та Силу та затягли на ринкову площу до начальників. Ті наказали побити апостолів палицями і кинути до в'язниці. А північної пори Павло й Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. Дії 16:25. Зовнішня картина. Їхні ноги закуті у колоди, а всередині вони поклонялися Богу. Моя молитва сьогодні: Господи, збережи мій фокус на Тобі та моєму спілкуванні з Тобою. Зовнішній успіх мені не такий важливий, як мої внутрішні стосунки з Тобою. У цьому є все для мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.